Для якісного зберігання кормів велике значення має кількість шарів плівки. Існує правило: чим більше сухої речовини у матеріалі, тим більше шарів плівки потрібно. Також велике значення має час зберігання тюків. Чим більший термін зберігання тюків, тим більше шарів пакувальної плівки вам знадобиться. Під час обмотування тюків рулони плівки рухаються навколо тюка, а сам тюк при цьому повільно обертається. Кожен шар плівки перекриває попередній шар на п'ятдесят відсотків. Коли тюк робить половину оберту, на ньому вже є два шари плівки. Якщо повернути тюк ще на півоберти, то вийде чотири шари плівки, потім шість, вісім, десять і так далі. Завжди парне число. Але що робити, якщо обмотування тюка потрібно зробити п'ять чи сім шарів? Компанія Kuhn знайшла оригінальне вирішення цієї проблеми. Потрібно просто обертати тюк зі змінною швидкістю. Якщо, наприклад, під час першого напівоберта тюк обертається повільніше, перекривається шістдесят сім відсотків, і ви отримуєте три шари плівки навколо тюка. Якщо під час наступного напівоберта тюк обертається трохи швидше, перекривається п'ятдесят відсотків, і ви отримуєте ще два шари плівки. І все це відбувається автоматично. Потрібно тільки обрати, скільки шарів плівки вам потрібно – п'ять, шість, сім чи вісім. Все просто. Таким чином, з технологією IntelliWrap ви можете точно визначити, скільки шарів плівки потрібно для того, щоб обгорнути тюк. Завдяки цьому плівка не буде витрачатись марно, її можна використовувати стільки, скільки потрібно для забезпечення високої якості корму під час зберігання. Якщо обв'язувати тюк плівкою замість сітки, ви можете зекономити ще більше. Зрештою, по зовнішніх краях тюка буде кілька шарів плівки. А якщо застосовувати три де обмотування, у процесі обмотування можна зробити на один шар плівки менше. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про технологію три де обмотування Kuhn, натисніть тут.